Лазерна корекція зору – це є одна з найефективніших, найбезпечніших і найточніших операцій на даний час. Сама операція проходить до 10 хвилин, до 15 хвилин на одному оці. Ця операція є дуже безпечна. В нашому лазері вбудований є eye-tracker, тобто він відслідковує рухи ока, навіть якщо пацієнт десь щось трошки відхилить оком, подивиться в бік, то, що наші пацієнти завжди дуже переживають, все одно лазер відслідковує ті рухи і він не схибить.
Під час діагностики ми детально обстежуємо очі, тобто ми детально перевіряємо гостроту зору, зробимо заміри комп'ютеризовані, крім того, проводяться спеціальні знімочки і, відповідно, на основі даного заключення ми можемо дати відповідь, чи вам рекомендована лазерна корекція.
Пацієнт зручно лягає собі на операційний стіл, не рухається під час операції, накриваємо стерильною пеленкою, потім накладається апаратик, який не дає пацієнту кліпати, тобто пацієнт під час операції не кліпає, це неможливо. Далі ми накладаємо спеціальне фіксаційне кільце, під час якого пацієнт на кілька секунд перестає бачити, і це є нормально, ми про той етап попереджуємо пацієнта, після чого робиться вже безпосередньо сам лазер, буквально 7-10 секунд, в залежності від того, скільки діоптрій ми маємо виправити. Вся процедура проходить абсолютно безболісно, проходить під місцевою анестезією.
Після проведення лазерної корекції зору є два обов'язкових огляди. Це є на перший день після проведення процедури та через місяць. Лікар-офтальмолог детально оглядає ваші очі та, відповідно, робляться спеціальні комп'ютеризовані обстеження. Якщо у вас є будь-які проблеми з зором, якщо у вас є питання в дискомфорті очей чи будь-які скарги, тобто приходьте до нас, ми робимо детальні обстеження, ми робимо абсолютно будь-який тип операцій і, відповідно, ми відновимо ваш зір.